Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 4 серпня 2022 року. Я знову завітав до вас зі своїм черговим дайджестом інфраструктурних новин України. Як в нас вже з вами повелося, сьогодні ми будемо оглядати, які цікаві інфраструктурні події відбулися протягом останніх 3 діб на теренах нашої країни. Перед тим, як розпочати, хочу висловити свою дуже велику подяку всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківську картку або використовуючи нову функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Також хочу нагадати, не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту Авдокушин.Інфо. Ну а ми розпочинаємо наш огляд інфраструктурних новин України за останні 3 доби. В сьогоднішньому випуску маємо цілих 8 новин, і перша з них з Вінниччини. Місцеві дороги ремонтують за допомогою громад. Датується 1 серпня. Хмільницький район, Вінницька область. З моменту початку повномасштабного вторгнення російських загарбників в Україну жодної новини ще не мали стосовно місцевих доріг Вінниччини. Але ж це не означає, що там нічого не робилося всі ті місяці. Нарешті інформаційну блокаду прорвано. Маємо новину добру від служби місцевих доріг у Вінницькій області, скорочено СМАД, про ремонт дороги С020832 Флоріанівка-Йосипівка у співробітництві з місцевою громадою. Дорога Флоріанівка-Йосипівка – це коротенька дорога завдовжки 4 кілометри, що з'єднує два села у Хмільницькому, колишній Козятинський, районі Вінниччини. Вона така мала, що навіть не помічена на мапах Google. Наразі триває її ямковий ремонт, ями перекриваються латками з гарячого асфальтобетону, а найбільш пошкоджені ділянки асфальтуються суцільними картами. Фінансує цей процес спільно бюджет області та бюджет громади у співвідношенні 50 на 50. Треба зазначити, що співучасть місцевих територіальних громад у ремонтах місцевих та комунальних ділянок місцевих і державних доріг – це розповсюджена практика в Україні. Але особливого розвитку вона набула у теперішні військові часи, коли державного та обласного фінансування бракує на інфраструктурні потреби. Нещодавно я розповідав про співробітництво державної САД та громад у Тернопільській області, а також Агентство місцевих доріг та громад у Полтавській. Тепер той самий досвід нам підтвердили і з Вінниччини.
У своєму інформаційному повідомленні СМАТ також наводить власний рейтинг з 5 ОТГ, які найбільше коштів виділяють на ремонт місцевих доріг. Ми ж можемо лише вітати подібну активність та сподіватися, що згодом всі, включно з найменшими місцеві дороги, у нас будуть приведені до сучасного європейського ладу. Цю новину повідомила на своїй сторінці ДП Служба місцевих автомобільних доріг у Вінницькій області. Наступну новину маємо з Закарпаття, з Ужгорода. Вона трохи суперечлива, тому що вже були коментарі, що начебто там щось переграли, відмінили, але офіційного повідомлення на цей рахунок я не бачив. Тому подаю, як вона була спочатку подана у інформаційному просторі, а далі будемо дивитись. Отже, у Ужгороді планують відновити роботу аеропорту. Датується 1 серпня. Ужгород, Закарпатська область. У четвер, 28 серпня 2022 року, депутати Закарпатської обласної ради постановили виділити 26 мільйонів гривень на відновлення діяльності міжнародного аеропорту в Ужгороді. Про це сповістив на своїх шпальтах український авіаційний портал «Крила». З початку повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну в лютому цього року всі українські аеродроми зазнали ракетних ударів ворога та мають той чи інший рівень пошкоджень. Також через постійну військову небезпеку небо для польотів цивільної авіації над Україною весь цей час закрите. Але в країні лишився єдиний унікальний аеропорт, який не постраждав і навіть потенційно може працювати, і розташований він у Ужгороді. Раніше його особливість сприймалася за недолік, але під час війни вона виявилася перевагою. Адже єдина злітна смуга аеропорту має свій кінець просто на кордоні зі Словаччиною, відстань складає 100 метрів. Тобто літаки, що злітають, одразу потрапляють до неба ЄС, минаючи закрите українське. Також і на посадку можуть заходити лише повітряні судна з Словаччини. Раніше навіть існував проект сумісного використання цього аеропорту двома державами. За словами Володимира Чубірко, голови Закарпатської облради, потенційно аеропорт може запрацювати вже за місяць-два. За його словами, які наводить у своїй публікації «Економічна правда», статутний фонд збільшено, щоб провести необхідні процедури, отримати дозволи, побудувати необхідні будівлі і нарешті починати заробляти, а не рахувати збитки. Це важливий аеропорт для України. Колишній мінус – злітно-посадкова смуга, яка починається за кордоном, став його плюсом. Ужгородський аеропорт розташовано на західній околиці Ужгорода у мікрорайоні Червениця на вулиці Собранецькій. Через технічні проблеми та зовнішні фактори, такі як неузгодженість використання повітряного простору з Словаччиною, аеропорт не працював з 2016 року.
Відновити його діяльність ненадовго вдалося лише у 2021 році, коли був підписаний відповідний договір з урядом Словаччини та в межах програми «Велике будівництво» провели часткову модернізацію інфраструктури аеропорту. Ця новина вже встигла викликати певний оптимізм та піднесення серед українців, коли ТСН трохи охолодило очікування фанатів авіасполучення, процитувавши слова очільника Закарпатської обласної військової адміністрації Віктора Микити. За його уточненнями, сьогодні летовище не готове приймати або відправляти цивільні рейси на територію Європейського Союзу. Аеропорт не має дозвільних відповідних документів для початку роботи, небо над Україною закрите, так само, як і закриті всі аеропорти. Немає підписаних документів з ЄС про можливість запуску регулярних рейсів на територію Євросоюзу, зазначив пан Микита. Світлосигнальна система, злітна смуга та інші елементи інфраструктури не готові приймати регулярні рейси тощо. Так, ми працюємо над приведенням аеропорту до вимог та сертифікації, але ми говоримо про процес, а він довготривалий та системний. Тому зараз заяви про відновлення роботи аеропорту – це не більше, ніж бажання та наміри. Отже, як воно буде у реальності, ми побачимо у найближчому майбутньому. Але факт лишається, кошти на аеропорт виділені рішенням Волинської облради. Отже, якісь рухи в цьому напрямку невдовзі розпочнуться. Однозначно можна сказати, що Ужгородський аеропорт не має військового значення. Як технічно, так і через його географічну особливість він не може використовуватися для зльоту та посадки військових літаків. Також він не може приймати і важкі військово-транспортні літаки. Можливо, саме тому він і не постраждав від терористичних дій з боку держави-агресора. Проте в якості повітряного порту для забезпечення гуманітарних потреб він був би цілком корисний. На початку липня ми також мали новину з Ужгорода, яка стосувалася покращення шляхів під'їзду до МКПП Ужгород у межах реалізації проєкту «Відкритий кордон». Наступна новина у нас зі столиці. На Подільському узвозі у Києві переуклали 1,75 тисяч квадратних метрів бруківки. Також у новині маємо відео, датується 2 серпня, місто Київ. З 8 липня 2022 року в Києві на Подільському узвозі тривають роботи з переукладання бруківки. Дорожники КП ШЕУ Шевченківського району у місті Києві за завданням Київавтодору планують найближчим часом опрацювати 3,5 тисячі квадратних метрів проїжджої частини. За повідомленням офіційного порталу Києва, станом на сьогодні, 2 серпня, наразі опрацьовано вже 1,75 тисяч квадратних метрів бруківки, що складає приблизно половину від запланованого обсягу. Наприкінці липня я побував на місці проведення робіт та зафільмував для вас те, що було зроблено на момент проведення зйомки і як саме просуваються роботи. Відео можна подивитися у новині або на каналі. З попереднього повідомлення замовника робіт комунальної корпорації «Київавтодор» було відомо, що планують переукласти гранітну бруківку на узвозі на площі 3,5 тисячі квадратних метрів.
Я не ставив цю цифру під сумнів, коли подавав вам попередню новину про цей ремонт на сайті. Але після оприлюднення мого відеоогляду я отримав питання в коментарях від моїх глядачів щодо явно замалої заявленої площі ремонту відносно загальної площі бруківки на вулиці. З цього приводу я звернувся до прес-служби Київавтодору. Вдалося з'ясувати, що мова йде про оновлення лише найгіршої частини брукування в обсязі однієї правої крайньої смуги в напрямку вулиці Кирилівської в межах наявного фінансування. Що ж стосується ремонту бруківки на решті проїжджої частини узвозу, то він також запланований, але ймовірно, зважаючи на ситуацію в країні, продовжиться ремонт вже у наступному році. Проте Київавтодор не виключає можливості, що у разі виділення київською владою додаткових коштів роботи можуть розпочатися частково і в цьому році. Представник замовника підкреслив, що Київавтодор є лише виконавцем рішень вищих органів міської влади в межах фінансування, що йому виділяється. Він формує заявки на необхідні роботи щодо утримання та ремонтів міських доріг, штучних споруд та інженерних комунікацій, що перебувають у його підпорядкуванні. Далі рішення про їхнє проведення належить до компетенції КМДА та депутатського корпусу Києва. Щодо стану хідників на Подільському узвозі, поки що капітально їхнього оновлення не планується, але всі пошкодження, яких вони зазнали під час перевстановлення бордюрів, а також суттєво зруйновані ділянки, будуть заасфальтовані. Зараз у Києві також аварійно ремонтується Дегтярівський шляхопровід, капітально ремонтується вулиця Ентузіастів на Русанівці, щойно завершили фінальне асфальтування у межах капітального ремонту вулиці Івана Франка та майже завершили ремонт вулиці Льва Толстого. Також нещодавно переуклали бруківку на Володимирському узвозі. Наступну новину маємо з Житомирської області. На Житомирщині підвищують безпеку руху та комфорт на трасі М06. Датується 2 серпня, Житомирська область. На найдовшій міжнародній державній трасі Житомирщини М06 Київ-Чоп проводиться комплекс робіт з поточного експлуатаційного утримання. На завдання Житомирської обласної САД підрядні організації проводять роботи з підвищення безпеки руху трасою та її комфорту. Зокрема, поновлюється горизонтальна розмітка, в тому числі на пішохідних переходах, прибираються узбіччя, майданчики відпочинку водіїв, зупинки громадського транспорту. Робиться покіс трави на узбіччях та роздільній смузі, ремонт бар'єрної огорожі. На трасі помічені працюючими співробітники принаймні двох дорожніх компаній УРД «Українські дороги», це ПРАТ Хмельницьке ШБУ 56 та групи компаній «Автострада». З Житомирщини протягом останнього місяця в нас були дві новини, обидві стосувалися Варшавської траси М07. Вперше повідомлялося, що на певних її ділянках відновлюють дорожні знаки та вказівники. У другій розповідав вам, як проводиться поточне обслуговування бетонної дороги, адже на житомирській своїй частині Варшавка бетонна.
Новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Житомирській області. Наступну п'яту новину маємо з Сумської області. Відновлення міст на трасі Р-60 на Сумщині поблизу Конотопу. Датується 2 серпня. Шевченкове, Конотопський район, Сумська область. Поблизу села Шевченкове у Конотопському районі Сумщини відремонтовано міст через канал, який був пошкоджений у березні 2022 року під час бойових дій проти російських загарбників. Він розташований на регіональній державній дорозі Р-60 Кролевець, Конотоп, Ромни, Пирятин, яка сполучає північ та південь Сумщини і далі прямує до Полтавського Пирятину через Лохвицю. Міст має 12 метрів у довжину, споруджений під кутом до каналу та побудований, судячи з його будови, приблизно у 1980-х роках. Під час активних бойових дій його конструкції були пошкоджені. Після звільнення Сумщини від російських загарбників та розмінування території підрядники служби автомобільних доріг у Сумській області з дозволу військових одразу ж приступили до відновлювальних робіт. Були демонтовані зруйновані конструкції прогонової будови, відновлені ригельні насадки опор, вкладені нові прогони, забетонована плита проїзду та монолітні тротуарні блоки. Після нанесення гідроізоляції на мосту було влаштоване асфальтобетонне покриття та встановлені перильне огородження та колесовідбій. Дві попередні новини з Сумщини на нашому сайті стосувалися теж моста поблизу Лебедина, відновлюють великий міст через річку Псел. А цю новину повідомив на своїй сторінці міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Наступна новина у нас з Києва, але вона стосується швидше самого сайту. Фінальне асфальтування вулиці Івана Франка. Як то було? У публікації є відео. Датується 2 серпня, місто Київ. На моєму каналі оприлюднений повний відеоогляд у 4 частинах, як відбувалося фінальне асфальтування київської вулиці Івана Франка 16-18 липня 2022 року в межах капітального ремонту вулиці, що триває з 2021 року. Я вже докладно описував подробиці цього ремонту у відповідних новинних публікаціях про перші та другі дні роботи дорожників. Ті ж, хто вважає себе фанатом дорожнього будівництва та отримує задоволення від споглядання за процесом роботи асфальтоукладчиків та катків, для тих спеціальна підбірка відео. Далі у публікації йдуть 4 частини мого відео. І також нагадую, що у Києві зараз ремонтується Дегтярівський шляхопровід, капітально ремонтується вулиця Ентузіастів на Русанівці, майже завершився ремонт вулиці Льва Толстого та переукладають бруківку на Подільському узвозі.
Наступна новина у нас з Полтавщини, стосується вона місцевих доріг. Полтавщина. Від Лохвиці до Вирішального ремонтують місцеву дорогу на Лубни. Датується 3 серпня. Лохвиця, Сенча, Вирішальне, Миргородський район, Полтавська область. На Полтавщині за рахунок коштів Сенчанської сільської територіальної громади ремонтують ділянку місцевої дороги Лохвиця Вирішальне Лубни від села Вирішального до межі Лохвицької міської територіальної громади. За інформацією Агентства місцевих доріг АМД Полтавської області, наразі триває вирішення організаційних питань, після чого роботи буде продовжено вже до самої Лохвиці. Принципове рішення щодо виділення відповідних коштів Лохвицькою міською владою вже є. Місцева дорога Лохвиця Вирішальне Лубни – це колишня державна територіальна дорога Т-1723 протяжністю майже 60 км, що повністю проходить територію Полтавщини. Зараз вона має індекс О1712158. Я вже докладно розповідав раніше про те, що у 2018 році в межах так званої децентралізації майже всі територіальні дороги Полтавщини були переведені в статус місцевих та позбавлені державного фінансування на їх утримання та ремонти. Тепер підтримувати дороги у проїзному стані – це цілком справа місцевих громад та обласної влади. Раніше питання ремонтів територіальних доріг на Полтавщині, як і по всій Україні, вирішувалися централізовано через обласні служби автомобільних доріг, що є територіальними підрозділами Укравтодору, та фінансувалися з багатомільярдних коштів, що виділяє держава на утримання національної дорожньої мережі. Тепер же весь тягар утримання місцевих доріг в області поклали на плечі обласного агентства місцевих доріг. Його задачі стали набагато складнішими, ніж ті, що вирішувала САД. Адже йому треба не лише планувати та організовувати ремонтні та будівельні роботи на дорогах і мостах, а ще й налагоджувати співпрацю з окремими місцевими громадами. Бо раніше у фінансуванні робіт на місцевих дорогах зазвичай застосовувалася паритетна модель фінансування 50 на 50, тобто половину коштів давала область, а половину громада, на території якої пролягала ремонтна ділянка. Тепер же у військовий час роботи з відновлення доріг фінансують переважно самі громади. Також на період війни комунальні ділянки доріг за рахунок таких громад має ремонтувати АМД силами своїх підрядників. В ці дні ремонтні роботи тривають на ділянці дороги, що пролягає в межах території Сенчанської СТГ, та на які з бюджету громади була виділена відповідна субвенція у розмірі 15 мільйонів гривень. На сьогодні роботи виконуються окремими ділянками та їх зроблено вже на 5 мільйонів. Підрядна організація місцева ТОВ Лубенське ШБУ номер 9.
До початку робіт дорога перебувала у край поганому стані. На менш зруйнованих ділянках проводиться ямковий ремонт латками з гарячого асфальтобетону. Там, де руйнувань дорожнього покриття більше, ділянки переасфальтовуються суцільним вирівнюючим шаром великозернистого асфальтобетону. При цьому перед тим грейдером та катками коригується подушка з ЩПС. На мосту через річку Сулу в Сенчі проведуть ямковий ремонт. Також проводиться підготовча робота щодо продовження ремонтних робіт далі на територію Лохвицької міської громади до самого міста. Поки що громада виділяє 500 000 гривень на підготовчі роботи. Ремонт планують розпочати після того, як роботи у Сенчанській громаді будуть завершені. Загальна протяжність ділянки, яку збираються відремонтувати, складає приблизно 21 кілометр. Треба зазначити, що наразі мова йде лише про вкладання нижнього шару пористого асфальтобетону в межах наявного фінансування. Чи будуть потім вкладати фінішний дрібнозернистий шар, залежить від рішення громад та наявності подальшого фінансування цих робіт. Але ж мої постійні глядачі та читачі добре знають, що одношарова дорога з великозернистого асфальтобетону навіть при якісній основі та невеликих транспортних навантаженнях буде стояти максимум до наступного літа. Для того, щоб про неї можна було у лапках забути принаймні на найближчі років 5, вирівнюючий шар треба обов'язково закрити фінішним дрібнозернистим асфальтобетоном. А для доріг, де є постійний трафік, включаючи вантажний, треба взагалі робити тришаровий конструктив. Тож будемо сподіватися, що протягом максимум наступних весни літа роботи на цьому відтинку фіналізуються і сьогоднішні старання дорожників не пропадуть марно. Ще з нещодавніх новин з Полтавщини. Біля Гребінки відремонтована дорога на Оржицю, в Гадячі відремонтовано міст, 7 місцевих доріг ремонтуються навколо Миргорода. На початку місяця підрядники Полтавської обласної САД відновлювали систему водовідведення на державній дорозі Р-11 біля Карлівки. Ну а цю новину повідомило на своїй фейсбук-сторінці Агентство місцевих доріг Полтавської області. І остання новина нашого сьогоднішнього випуску – це об'ява, вона з Чернігівщини. 5-7 серпня 2022 року сполучення Київ-Чернігів буде можливе лише трасою Р-69, датується 3 серпня. Чернігівська область. Укравтодор, Служба автомобільних доріг у Чернігівській області та Чернігівська обласна військова адміністрація попереджають: протягом 5-7 серпня 2022 року сполучення між Черніговим та Києвом для всіх видів транспорту буде можливе виключно трасою Р-69 Київ-Вишгород, Десна-Чернігів. Це обмеження пов'язане з необхідністю проведення певних технічних робіт на тимчасовій переправі через Десну на трасі М01 Київ-Чернігів Нові Яриловичі, яка була відкрита для проїзду легкового транспорту на початку липня.
Крім того, мостовики та військові планують виконати комплекс робіт з розмінування русла Десни та прибирання з нього зруйнованих під час бойових дій конструкцій старого мосту. Протягом трьох зазначених днів киянам та мешканцям лівого берега Десни пропонується прямувати до Чернігова трасу Р-69, яку щойно відремонтували. Цю новину повідомила на своєму сайті Чернігівська обласна військова адміністрація. І наразі це всі новини на сьогоднішній день. На цьому я завершую цей випуск. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, тисніть вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути на дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту Авдокушин.Інфо. Також хочу висловити дуже велику подяку всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і через функцію спонсорства на YouTube або безпосередньо на банківську картку. Ваша підтримка для мене дуже важлива, особливо в ці непрості часи. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів, до нових дайджестів. Пока!